На стовпчику термометра трохи нижче нуля. 2 доби тому незначні опади у вигляді мокрого снігу як наслідок ожеледиця, яку на додачу притрусило снігом. Через це на вулицях поменшало як автівок, так і людей. Попри усе, стахановчани дістаються на роботу і навіть дітей у садочки ведуть, хоча там їх значно поменшало.
Добирались с трудом, на санках. На санках, конечно, легче. По тропинкам. Где-то тропинку сами протаптывали. Ну, собственно говоря, добрались. Немножко дольше, чем обычно, но добрались. Между домами, конечно, не прочищено. Возле садика, видно, кто-то постарался, прочистил. Количество детей в садике сегодня было меньше, чем вчера, причем намного.
Своїми враженнями від довгоочікуваного снігу діляться і водії маршрутів.
Дороги, я же говорю, едем 50 минут, 45-50 минут. Здесь же разворачиваемся, едем туда, задом сдаем. Тут застрянешь. Люди стоят.
Дорога очень-очень плохая. До Павловки еще ничего, а с Павловки до Алчевска невозможно. Вторая, первая, вторая, первая, больше нет.
Основні виїзди зі Стаханова у напрямку Кіровська, Первомайська та Брянки комунальники потроху розчистили. Здебільшого основна їх робота розпочинається близько 23-ї години. Пріоритетними напрямками є не тільки червона лінія міста, а й під'їзди до шкіл, цвинтарів, адже смерть людини трапляється, незважаючи на погодні умови, та тротуари. Для них є спеціальна техніка.
На 90% мы, это моя личная оценка, мы справляемся успешно. У нас 6 единиц работает. Это тяжелой техники и плюс опять-таки еще два маленьких трактора на очистке тротуаров. Посыпать сейчас, да, сейчас еще очень большая проблема в том, что под снежным покровом внизу лед. Конечно, если бы <laughs> снег прекратился, все это счистилось бы, и мы бы применяли сыпучие вещества. Но сейчас, когда идет снег, это просто неэффективно и просто выбрасывать деньги на ветер.
За свідченнями медичних працівників, за останню добу до лікарні звернулася лише одна людина, яка постраждала через погодні умови. Травми усіх інших пацієнтів мають виробничий та побутовий характер.